Всіх вітаю. Ще запишу це відео, знаю, що може після цього в мене будуть проблеми, але це не можна вже терпіти, блін. Зараз дуже непопулярна ця тема, блін, критикувати якісь, блін, там військових або владу, але я сам військовий і я знаю, про що я кажу. Це стосується навчання базової загальної військової підготовки. Бо обов'язково, треба, щоб стояла печатка, щоб він проходив навчання, все, все чудово. Да? Про сотий ВОС. Це основний ВОС в військах, це стрілець. Частина А4740. Ще раз. Частина А4740. Ви бездарі, совкадрочери паперові, блін, задовбали вже, блін. В кого є знайомі, які можуть повпливати на ситуацію, то перекиньте, будь ласка, їм це відео, та й взагалі поширте, може, не тільки в цій частині є така, блін, ситуація. А ситуація така. Я буду читати, щоб не пропустити нічого. В мене є боєць, який вже майже 2 роки служить, і в нього не було цієї печатки. І в мене його забирають на місяць відрядження, щоб отримати БЗВП. І ось що він мені доповідає по прибуттю. Стріляли один єдиний раз. Один єдиний раз навчання на стрільця. На стрільця один єдиний раз, блін. Через 1,5 тижні показують, як розбирати автомат. Натівську стрілецьку зброю навіть в очі не бачили. Коли хлопці поприїздили зі своїми емками і цешками, то всі командири навчального центру збіглися подивитися на ці заморські штуковини. Начальник штабу, комбат, ротні там якісь, поприбігали подивитись. Понятно, що набоїв на 5,56 взагалі ні в кого не було. Медицина проводилась теоретично, читали з листка. Практики не було жодного разу, бо не було інструкторів. Знову, під час війни жодного практичного заняття. Навіть турнікет не накладали. Офігенно? Офігенно. Єдині гарні навчання були по інженерно-саперній справі, інструктор бойовий, була практика, інструктор від мене подяка, красавчик. Робота в окопах. Хлопці самі купували собі кульки і страйкбольні гранати, щоб потренуватись. Їм видали тільки страйкбольну зброю, на цьому, блін, дякую вообще. Видали страйкбольну зброю без нічого. Уявіть, самі собі організували навчання в окопах, бо їм, блін, просто там скучно було. Керівництво навчального центру похрен. Далі, їжа. Все погано. Хлопці в основному харчувались в кафе, бо, по-перше, мало дають, по-друге, одному камінь попався, другому кусок пластика в тарілці. В їдальні працюють військові, без санітарних книжок, хоча мають бути цивільні. Туалети в приміщеннях позачиняли і треба було ходити на подвір'я, бо, бачите, обсікають на нім туалети. Приміщення цвілі, всі в плісняві. Одразу багато хлопців позахворіло, кашель, соплі, позлягали. Хлопці самі купували собі хімію, щоб обробити стіни, щоб можна було там не жити, існувати.
Постійно десь виводили їх, щоб вони десь тинялись, щоб не попались, бо вдруг якась перевірка приїде, а тут вони не займаються. Наряди. Дуже цікаво. Тобто хлопці приїхали всього на місяць навчатись, і вони ходять в наряди. Не кожен день, да, там раз в троє, в четверо суток вони ходять в наряди на сутки. Саме прикольне по нарядам, це стоять ворота, біля них ці днівальні чи як там, а забора нема взагалі, просто ворота. І треба доповідати, хто проїжджає через ці ворота. Супер вообще. Далі. В підсумку спитав, в принципі, із заявленого по навчанням, скільки пройшли у відсотковому. Він каже, ну, якщо 10% пройшли, це чудово. І це під час війни, активних бойових дій. І саме чудове це те, що начальник штабу, комбат, інструктори просили, щоб про це нікому не розповідали, а навпаки казали, що все прекрасно. Так ось, я хочу звернутися до цих комбатів, начальника штабу цього грьобаного, блін. Ви, блін, грьобані бездарі, блін. Частина А4740, ви грьобані бездарі. І ви вже випустили 800 бійців з таких навчань. Нікчеми, ви працюєте проти України. Ви працюєте проти, блін, обороноздатності нашої країни. Дякую.